Проінформували наших європейських партнерів про все, що виконано українською стороною і який подальший план на дві тисячі шістнадцятий рік. Е, Я хотів би почати з декількох пунктів. В першу чергу мова йде про енергетичну реформу. Ми зробили безпрецедентні кроки щодо запровадження ринкових тарифів в Україні, щодо прийняття нового закону України про ринок природнього газу, щодо затвердження нової системи корпоративного управління найбільшої національної акціонерної компанії НАК «Нафтогаз України». Е, Ця компанія сьогодні оперує найпотужнішими газотранзитними мощ- потужностями, які взагалі є в Європі. Е, Саме тому ми звертаємось до наших європейських партнерів з тим, щоб проект Nord Stream два пройшов саму найжорстку інспекцію. І ми вважаємо, що цей проект повинен бути заблокований, так як цей проект не відповідає інтересам ні Європейського Союзу, ні України. Він позбавляє не тільки Україну, Словакію і Польщу від мільярдів доларів доходів, але він позбавляє Європейський Союз від реальної конкуренції на енергетичному ринку і збільшує монополію російського «Газпрому».